Ви вважаєте, що це таке? А це пересувний підйомний візок. Дивіться, як він виглядає саме для СТО або для виробництва, коли вам потрібно поставити щось важке і підняти для того, щоб легко працювати. Зараз я покажу. Розроблений цей візок ось так зроблено. Чим вище він підіймається, тим легше це зробити. Якщо складно, дивіться, є ось така ручка, і, будь ласка, працюйте ручкою. Дивіться, як це підіймається. Ось ви підняли або двигун, або генератор, що забажаєте. І, будь ласка, вже можна працювати. До речі, він у нас дуже маневрений на колищатках. Вантажопідйомність до 100 кг і висота до 900 мм. Кого цікавить ось такий пересувний візок, будь ласка, звертайтесь. Ну і ви запитуєте, яка вантажопідйомність? Дивіться, до 100 кг. Я став, до речі, інструмент DeWalt. Ну давай, підійми. Спрацює чи ні? Дивіться, по-перше, наскільки надійно, ну і витримує. Тому, шановні, знайте, до кого звертатись. Перед тим, як комусь ми щось пропонуємо, ми обов'язково все перевіряємо. Дуже приємно, що інструмент DeWalt впорався з цим. Ну і, звісно, візок. Куди ж без візка?